Зошит смерті – легендарне аніме. Це вже так звана база, ґрунт та фундамент для кожного фаната японської анімації, яка у свій час навіть транслювалась на українському телебаченні. Діди згадають легендарне к'ю ті ві і не менш легендарну озвучку, яку ще досі можна знайти на просторах інтернету. Саме аніме вийшло в...
дві тисячі шостий рік, рік собаки. Четвер.
Попри все, аніме ще досі популярне та активно обговорюється. Остання величезна хвиля популярності Зошита смерті була в дві тисячі двадцять першому році. Тоді ледь не кожен чув звук.
It's only a matter of time before I get rid of the police. What do you think of that, El? This is my perfect victory! That's right! I win!
Ото ми зараз спойлер вам залутали, але про що ви думали, коли натискали на це відео? Але й в дві тисячі шостому році це аніме мало свою українську фан-базу. Тоді за любов до аніме могли нормально так поставити раком. Тому фанатам залишалось лише записувати в свій так званий зошит смерті імена гопоти. На початку аніме нам показують Рюка, бога смерті, якого вже конкретно задовбало однотипне життя в царстві Шинігамі. Ну, а що може бути цікавіше, ніж місце, де заперто сотні дітей в пубертатному періоді? Тут нам і показують Ягамі Лайта, найкращий учень Японії, син Соїтіро Ягамі, друга людина в японській поліції. Якщо коротко, той самий син маминої подруги. Лайт завжди хотів стати поліцейським, щоб ловити злочинців та карати їх за злочини. Він скептично ставився до навколишнього світу та не насолоджувався життям. Лайт вважав, що світ людей сильно прогнив. У його руки потрапив зошит смерті, і юнак наважився скористатись ним для перетворення світу шляхом убивства злочинців. Не повіривши спочатку, Лайт вирішив перевірити силу зошиту на випадково побаченому по телевізору злочинцю, який сховався в дитячому садку. Згідно з правилами зошита, людина помре від серцевого нападу через сорок секунд після того, як його ім'я буде записано в зошит без вказівки причин смерті. Лайт не повірив своїм очам, коли репортер оголосив, що злочинець помер від серцевого нападу. Після цього і відбувається легендарна зустріч Лайта та Сінігамі на ім'я Рюк. Говорячи з копією мого типового сонного паралічу, Лайт розповідає про свої наміри очистити цей світ від злочинців і стати новим богом нового світу, якщо він має таку можливість. Рюк, в свою чергу, наголошує, що колись настане час, коли йому доведеться записати ім'я Ягамі в свій зошит смерті. Лайт вирішує вбивати всіх злочинців одним і тим самим методом – серцевим нападом. Для цього він шукає в інтернеті імена та особи злочинців і робить записи в зошиті смерті. Незабаром люди починають вловлювати закономірність у цьому, що злочинці помирають однаково. Тоді ж Інтерпол вирішує звернутись за допомогою до найкращого у світі детектива, відомого під ім'ям Ел. Ця людина за весь час своєї роботи успішно приховувала своє ім'я та обличчя від усіх і дала обіцянку, що зловить дивного вбивцю. Хитрощі Ел з самого початку обмежили коло підозрюваних. Він транслював свій голос по японському телебаченню і кинув виклик Лайту, який на той час був більш відомий як Кіра. З моменту, коли Лайт зрозумів, що перебуває у числі підозрюваних, він почав вбивати не лише злочинців, а й тих, хто полював на нього. При цьому Лайт намагався діяти не тільки непомітно, але й частково красиво. Як, наприклад, в епізоді, коли перед вбивством всіх агентів, що стежили за ним, Лайт показав своє справжнє обличчя останньому з них, перш ніж той помер. У день, коли Лайт вступив до інституту, поруч із ним сів дивний хлопець у м'ятому одязі з розпатленим волоссям і синцями під очима. Типовий український студент ка пе і. Він сказав Лайту, що він є Ел, і він хоче, щоб Лайт допоміг йому зловити Кіру. Тут Лайт нормально таки приофігів, але погодився, оскільки всім відомо, що ворогів треба тримати ще ближче. Тоді ж сталися нові вбивства, до яких Лайт був непричетний. І хтось оголосив по телевізору, що він Кіра. Ель запідозрив, що цей Кіра насправді Кіра два. І це виявилось правдою. Тут нам і показують, що за Ягамі вже давно стежить одна красуня. Лайт домовився про зустріч із нею, бо зрозумів, що вона обмінялась очима з богом смерті, і тепер йому потрібно було знати лише обличчя жертви, щоб прочитати його ім'я. І з подивом виявив, що це дівчина модель Амане Міса. Міса остаточно топ один вайфу з аніме двохтисячних, після Намі з Ван Пісу. Як виявилось, Міса закохалась в Кіру після того, як він покарав вбивці її батьків. Тоді дівчина і знаходить сенс свого життя в сліпому поклонінні Лайту. Лайт вирішує, що її можна використовувати, та погоджується. Але Міса дуже швидко потрапляє під підозру, і Ель затримує її, щоб випитати, чи вона є Кірою номер два. Лайт весь час намагається довести, що він не Кіра, але Ель все більше переконується, що Лайт той самий вбивця. Тоді Лайт приходить до Ель і каже, що сам почав підозрювати, що він Кіра. Він просить Ел укласти його в камеру. Це через свою дурну гординю я потрапив сюди. Я відмовляюсь від неї, вимовляє Лайт у камері, після того, як минуло вже кілька тижнів, і забуває про все, що пов'язало його з зошитом. Тому що ці слова були формулою відмови від прав володіння зошитом і входили до плану Лайта. Смерті не припинилися, оскільки Рем передала зошит Лайта дуже впливовій людині з корпорації Йоцуба. Коли Лайт забуває про зошит, він знову стає звичайним студентом, і Ел помічає цю зміну. До того ж, такі зміни відбулися і з Місою, адже вона ще раніше відмовилась від зошита. Ел проводить випробовування, щоб перевірити, чи є Лайт та Міса Кірою. Суїтіро Ягамі зображує, що Лайта визнали винним, і ООН вирішила стратити його, а Суїтіро зголосився сам виконати вирок. Але ні Лайт, ні Міса не показують, що хтось із них Кіра. Лайта знову допускають до розслідування, але Ель приковує його до себе ланцюгом, щоб цілодобово стежити за Лайтом. Лайт показує свої неабиякі здібності детектива і знаходить, що багато смертей вигідні корпорації Йоцуба. Ел навіть призначає Лайта своїм приймачем, але після того, як Кіру з Йоцуба ловлять, зошит знову потрапляє в руки Лайта. Він згадує про свій план і веде далі гру з Ел.
Тоді ж Ел виявляє, що в зошит записано правило тринадцяти днів, де йдеться, що якщо людина нічого не записує в зошит протягом тринадцяти днів, то вона вмирає. Це правило повністю виправдовувало Лайта та Місу. Але Ел засумнівався у ньому і запропонував перевіряти зошит на тих, кому до страти залишилось понад тринадцять днів. Рем зрозуміла, що це загрожує Мисі, і записала імена Ел та його наближеного Ватарі у свій зошит смерті. Ел вмирає, загроза через Сінігамі Рем усувається, а Лайт починає грати в штабі його роль і ловити самого себе. Після смерті Ел нічого не заважає Лайту створювати світ за своїм бажанням. Він поступово прибирає зі свого шляху людей, які знають про зошит смерті та Сінігамі. Він вбиває помічників Ел Уеді та Айбера, усуває членів корпорації Йоцуби, які знають про справу. За наступні п'ять років більшість країн світу визнали владу Кіри. Лише США та Японія продовжують розслідування справи Кіри. Лайт закінчує університет і стає поліцейським. Незабаром, завдяки визначним здібностям, він стає начальником відділу інформаційних розслідувань. Але незабаром з ним зв'язується якийсь Н, який називає себе спадкоємцем Ел, і який виглядає як Ел, але якого облили відбілювачем. Він вважає, що новий Ел фальшивка, а незабаром і викрадають директора японської поліції, а як викуп вимагають зошит смерті. Ен розповідає японському штабу розслідування справи Кіри, що він виходить із будинку Ваммі. Команда Лайта з'ясовує, що у притулку Ватарі було двоє основних претендентів на місце Ел, але немає ні їхніх фотографій, ні справжніх імен. Лише малюнки, що зображують їхні обличчя п'ять років тому і прізвиська Ніа та Мелло. Але зошит смерті вимагає знати для ефекту справжнє ім'я та знання зовнішності. Лайт робить єдине, що може – вбиває викраденого директора поліції за допомогою зошита, щоб він не розповів, що знає. Але викрадачі роблять хід у відповідь – викрадають доньку заступника директора Саю Ягамі. Лайт і Нія співпрацюють в операції з передачі зошита, але невдовзі все виходить з-під контролю. Злочинці одержують зошит, а Нія натякає, що операцію викрадання організував його знайомий. Лайт робить висновок, що це Мелло, другий приймач Ел. Лайт виявляється між двох ворогів, які до того ж суперничають один з одним. Нія управляє організацією Ес Пе Ка, Союз проти Кіри, а Мелло допомагає потужна злочинна організація. Незабаром Мелло знищує з допомогою зошита майже весь склад Ес Пе Ка. Вже можна забувати цю назву. Нія залишається лише з трьома агентами, які мали фальшиві імена. Лайт під ім'ям Кіри організовує повернення зошита за допомогою японської поліції. Кіра надсилає свій зошит із написаними іменами членів банди Мелло, які записала Міса, використовуючи свої очі бога смерті, і датами, коли вони помруть. У цей момент японські детективи мають знешкодити решту членів мафії та захопити зошит. Але Мелло допомагає бог смерті Сідо, справжній власник зошита. Під час операції Соїтіро Ягамі вагається перед вбивством Мелло, і той влаштовує вибух, який смертельно ранить Соїтіро і дає Мело шанс втекти, але й залишає йому опік, що спотворює його обличчя. Після смерті Соїтіро в лікарні японські детективи на чолі з Лайтом передають зошит Сідо, і він повертається до світу богів смерті. Ніа все більше підозрює, що другий Ел – це Кіра. Лайту доводиться поводитись обережніше. Він змушує Амане Місу відмовитись від прав на володіння зошитом і пересилає її своєму прихильнику, прокурору Мікамі Теру. Незабаром новим глашатаєм Кіри стає відома телеведуча та колишня дівчина Лайта. Ягамі під приводом розслідування зустрічається з нею, але не можна сказати їй, що він Кіра. За ними стежить решта членів групи з розслідування справи Кіри. Такаде дзвонить Кіра. Лайт бере телефон і починає говорити речі, про які може знати тільки справжній Кіра. Мікамі розуміє, що з ним спілкується його бог. Лайт починає передавати вказівки Мікамі через Такаду під час їх регулярних зустрічей. Незабаром Нія здогадується, що є новий Кіра. Він називає його Ікс Кіра. Нія вважає, що це Мікамі Теру. Він починає за ним стежити. Також він намацує зв'язок між Такадою та Кірою. Коли Нія приїжджає до Японії для детальнішого розслідування, Лайт наказує Мікамі передавати Такаде листи з зошити смерті, щоб вона карала злочинців за нього, підозрюючи стеження за Мікамі. Але несподівано для всіх у гру повертається Мело та викрадає Такаду зі своїм помічником Метом, руйнуючи плани Лайта та Нія. Мета вбивають охоронці Такади, а сама Такада вбиває Мело зі своїм листком з зошита смерті. А Лайт своєю чергою вбиває Такаду, знищуючи непотрібну помічницю. Нія призначає нову зустріч з Ел на закинутому складі, щоб розібратись в усьому. Суперники розробляють плани знищення один одного. За планом Лайта, Мікамі Теру мав убити всіх присутніх, крім нього. Нія на зустрічі обіцяє, що ніхто не помре. Незабаром він каже, що Кіра ховається за дверима складу та просить його війти, адже він уже встиг записати всі імена. Мікамі Теру входить. Лайт запитує, скільки часу залишилось до смерті присутніх. Коли залишається кілька секунд, Лайт Ягамі каже: «Я переміг тебе, Нія». Але нічого не відбувається. Лайт не може повірити своїм очам. Нія пояснює, що він замінив зошит Мікамі фальшивкою. Але завдяки Мело та викраденню Такади, він розуміє, що Лайт передбачав фальсифікацію цього зошита і замінив зошит своєю підробкою. Мікамі, не знаючи, що Лайт вже записав ім'я Такади, теж пише його у справжньому зошиті, захованому в банківському осередку, а в копії Лайта імені Такади не було. Нія ж каже, що все це було частиною плану, і якщо підроблений Лайтом зошит він замінив повністю, то справжнім лише був листок на необхідний день. Адже Мікамі був дуже педантичний і заповнював рівно по одній сторінці на день. Агенти Нія заарештовують Мікамі Теру і віддають його зошит Нія, що показує, що імена всіх присутніх записані, але немає імені Лайта Ягамі. Лайт зривається, починає кричати, що його підставили, але всі розуміють, що Кіра розкритий.
Лайт починає раптом дико реготати, але заспокоївшись, починає говорити, що так, все вірно, і він Кіра, але ніхто не зміг би так змінити світ, крім нього. Нія відповідає, що Кіра не Бог, а просто маніяк. Лайт із жалем зазначає, що такі низькі люди не зможуть зрозуміти всю його велич. Лайт намагається непомітно написати ім'я Нія на аркуші в зошиті смерті, захованому в наручному годиннику. Але Мацуда раніше, вражений визнанням Лайта, раптом вихоплює пістолет і прострілює Лайту руку. Лайт не зупиняється, намагається писати кров'ю, але Мацуда випускає в нього ще кілька куль і намагається вистрілити в голову. Але його зупиняють. Лайт хрипить: «Мікамі, допоможи!» І той пронизує своє серце авторучкою, відволікаючи увагу. Лайт втікає. Лайт біжить зі складу, обливаючись кров'ю. Рюк сидить на високій трубі і розмірковує, що він, звичайно, міг чекати, поки Лайт сидітиме в ув'язненні, але це буде так нудно. І згідно з негласним договором між людиною, що підняла зошит, і богом смерті, попереднім власником зошита, Рюк записує ім'я Лайта Ягамі у свій зошит і повертається у свій світ смерті. Лайт падає від серцевого нападу. В останню мить йому здається, що над ним стоїть образ Ел. Щодо Міси, то нам показують, що вона вирішила покінчити своє життя самогубством. Насправді, її реально шкода. Хто б міг подумати, що замість сексапільної блондиночки Лайт обере патлатого Нефора. Сподіваємось, що ці Dungeon Masters зустрінуться в наступному житті in the Gym. Куди ж без жартів про гачимучі. У спеціальному випуску манги Post-Series One Shot, події якого відбуваються через три роки після подій основної манги, показаний світ без Кіри. Нія грає роль Ел, розкриваючи найзаплутаніші і найскладніші злочини. Але Нія вирішив не розкривати світові особистість Кіри і навіть більше взагалі не повідомляти про результат цієї справи. А зошит смерті він спалив. За словами детектива, через дії Лайта злочинність знизилась на сімдесят відсотків, а війни повністю припинилися. Раптом смерті від серцевих нападів знову поновилися, але вмирали лише старі, хворі люди. Суспільство заговорили про повернення Кіри, але Нія виступив по телебаченню як Ел і оголосив, що новий вбивця підробка, і він навіть не хоче його називати Кірою через пошану до такого розумного та небезпечного ворога, як справжній Кіра. Він називатиме його лише як Сі Кіра, Чіп Кіра, тобто дешевий Кіра, і не займатиметься розслідуванням цієї справи, бо йому не цікаво ловити вбивцю наслідувача. Пізніше показано телепередачу, де суперечать прихильники і противники Кіри. Ті, хто підтримують Кіру, вважає, що вбивство старих людей допоможе країні, звільнивши від тяжкого соціального тягаря. Незабаром вони починають кричати, що їм, молодим, теж нема чого жити без мети та сенсу. Вони ламають захисні екрани, що закривали їх від камер, і просять Кіру вбити їх. І один за одним помирають від серцевих нападів. Але після цього дешевий Кіра зник. Далі в манзі показано світ богів смерті, де до Рюка прийшла Синігамі Міадра. Вона розповідає, що виміняла собі за тринадцять яблук у короля смерті ще один зошит смерті і віддала її людині, бажаючи створити нового Кіру і позбутися нудьги царства смерті. Але ця людина була лише місяць у ролі Кіри, а потім наклав на себе руки, записавши своє ім'я в зошит.
Рюк каже, що згадав, що йому розповідала людина, яка підняла його зошит, що тільки людина з сильною душею та міцною волею може використати зошит смерті та змінити світ. За одним з правил зошита смерті, той, хто використовує зошит, не потрапить після смерті ні в пекло, ні в рай, і згідно з повнометражним фільтром «Зошит смерті перепис» очами Бога, через якийсь час у світі богів смерті до Рюка приходить неназваний Сінігамі, який просить розповісти історію про людину, яка змінила світ людей. Рюк, в обмін на яблуко, переказує події, а після розмови, коли неназваний бог смерті йде, Рюк своїми словами дає зрозуміти, що цей Сінігамі був Лайтом. І з вами була команда Сан Ті Ві. Бажаємо вам мирного неба, чудового дня та до нових зустрічей!